Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство. Ну що ж, розпочнімо. Сьогодні я хочу вам розказати про такого пана, чи то навіть не пана, а УЄ російського пропагандона Дугіна. Значить, на рідних болотах він вважається там відомим філософом, а в цивілізованому світі він основоположник рашизму, шовінізму і українофобства. Ця людина в дев'яносто сьомому році випустила цікаву книжечку про те, як Московія має розділити Європу, розколоти навпіл, і створила таку річ, яка називається Євроазійський союз молоді, або там Євроазійський рух в принципі. А вже молода організація, вона називається Є С М. І в дві тисячі сьомому році це бородате чудо приїхало в Україну на Говерлу і знищило там укра-, символи української державності, тризуб, і е, ще пошкодило пам'ятник з граніту, на якому символічно зібрані землі з всіх регіонів України. Знищили прапор, знищили тризуб і знищили той гранітний постамент. І на даний момент це непорозуміння, я б сказав, про Дугіна, непорозуміння природи, воно якимось чином нашіптує Путіну, що робити, як робити, дуже методично, і при цьому всьому він за знищення українців повністю, тобто вичистити українців з території України і заселити це все росіянами, і, в принципі, знищити Україну, історію України, українців знищити, все повністю. От він абсолютно е, упоротий до самої крайньої межі. Для нього адекватне є вбивство дітей, для нього, і він висловлюється по цьому, з цього приводу, що окей, нормально, все одно їх треба було би перевиховувати, а нема часу, давайте краще вб'ємо. Тобто він це нормалізує в е, своєму світі, на болотах. А також, увага, тут недавно виходить статейка, що такий собі Дугін презентував книгу в Польщі. Тобто сама стаття полягає в тім, що скандал під час презентації книги Дугіна в Польщі. І тут я щось так пропустив це мимо вух, але потім вирішив все ж таки поцікавитись. І я зрозумів е, таку річ, що цей шовініст е, відбірний, він е, видає дуже велику кількість книжок не тільки на е, москальській мові, а він їх фактично на експорт. Це е, українофобство і шовінізм, і російські погляди на експорт. Це людина, яка Це навіть не людина, це шмат м'яса, якому, як сказав Дмитро Корчинський, треба відрізати бороду. Але і, наскільки я пригадую, одне з інтерв'ю пан Корчинський обіцяв суттєву фінансову винагороду, але я би хотів поправочку, може би то відрізати йому голову, а потім з тої голови відрізати бороду. Так і було би, можливо, краще. Суть в тім, що цей експорт російського шовінізму і українофобства у світ треба зупинити. Вони нормалізують, нормалізують ситуацію в Україні, яка називається в першу чергу війною, тероризмом, масовими вбивствами і насиллям. Вони це нормалізують і називають це конфліктом або ситуація. Тобто цей елемент вони виносять за скобки чогось поганого, і вони кажуть, що це ситуація. Ну, знаєте, яйце впало під час сніданку в тебе з рук, розбилося на підлозі, оце ситуація. А коли розстрілюють мирних жителів в Бучі, і коли знаходять людей в своїх, в, на задніх дворах своїх будинків зв'язаними руками і простріленими потилицями, то це ні разу не ситуація. Це намірене винищення людей, просто це тероризм, за це треба карати, і карати так, щоб ще внуки боялися. І я просто шокований тим, що в Америці, наприклад, Дугін спокійно дає інтерв'ю Такеру Карлсону і висловлює свої антилюдські фактично твердження і нормалізує це як політичний бляха-погляд. Тобто вбивати іншу націю, винищувати це є політичний погляд. Це його представляють як філософ сучасності. Просто вдумайтесь. Людину, яка каже, що а, дітей вбили, ну окей, типа, все одно треба було б їх перевиховувати, а на це немає часу. Ну, вб'єм всіх, заселим росіянами і все окей. Я просто, ну, мені в голові це не вкладається. І тут я абсолютно згоден з тим, щоб таку людину треба просто зупинити фізично. Немає змісту з нею панькатись, сажати її через її ідеологію. Це як Геббельс. Реально, як Геббельс. Тобто нормалізація фашизму під час Другої світової війни. І це все розподіл людей. Тобто на той момент євреїв просто зрівняли з плінтусом і вважали, що це не люди, що це не раса, їх просто треба всіх винищити. Так само на даний момент росіяни ведуть себе, що українці не люди, не раса, і їх треба винищити. Для них це нормалізовано. От як для фашистів під час Другої світової це нормалізовано. Путін просто наслідує Гітлера, просто, мені здається, слово в слово, речення в речення. Тобто ніякого міжрядкового змісту. Конкретно, що написано, те й зробив. Він просто ідеальний послідовник фашизму, і він трансформував цей фашизм в рашизм. Разом з Дугіном вони несуть цю червону криваву ідею через всю Європу. Причому, що вони, вбиваючи людей на сході України, абсолютно нормально до цього ставляться і їздять домовлятись про мирні переговори. Тобто в процесі проведення мирних переговорів прилітає балістична ракета в Кривий Ріг, вбиває дітей, і вони такі, то так там було в ресторан, там були якісь генерали е, західні, і в них там була сходка, і ми туди вразили ракетою, генералів вбили, все, всі довольні. Тобто я просто не розумію, як е, цивілізований світ в цю ахінею вірить, хоча цивілізований світ може це нараз перевірити. Тобто, якщо помирає якийсь е, генерал, то це замітно в будь-якій армії, якщо б це були не фейкові генерали. І цивілізований світ відмовляється дотепер дивитися правді в очі і нажати максимум на цю нечисть, щоб вона просто лопнула під натиском, щоб вона просто була знищена і розчавлена, як тарган. Але ні, Дугін їздить по Європі, відкриває свої якісь виставки своїх книжок, він їздив в Америку, транслює свою думку на триста сорок мільйонів населення, і максимум, що вони можуть, вони роблять, вони розносять свою ідею, вони повністю працюють весь час без зупинки. Я хочу, щоб українці теж працювали над тим, щоб поширювати ідеї українства в світі. Що кожен українець за кордоном, він не має скласти лапки і ходити на роботу від дзвінка до дзвінка, а щоб він докладав зусиль. Тому що поки ми воюємо на Сході, а нас не так багато. І за нашими спинами немає так багато бажаючих, хто би став пліч-опліч і боронив цю країну. І раз вже люди, хтось з вас виїхав, то, будь ласка, піднімайте українську культуру і розвивайте її. Тому що без єдності достатньо одного такого гнилого недофілософа з фашистсько-шовіністськими поглядами, який нормалізуватиме війну і тероризм в Україні, нормалізуватиме і нести це все в світ, в цивілізований культурний світ, який буде це сприймати, цей весь радикалізм він буде сприймати як норма.
Хватить на даний момент уже того, що прийшов до влади в Сполучених Штатах Америки абсолютно відбитий тип, який, ну, я десь думаю, все ж таки в мене закрадається думка, що він не повний ідіот. Що він не повний ідіот. І він робить щось для якоїсь певної вигоди. Просто йому плювати на Україну, плювати на життя українців і, в принципі, плювати на Європу. І він робить це для особистої вигоди. Бо якщо він робить ці е, дебільні, абсолютно відбиті закони, які він зараз вводить, і оця зовнішня політика США, яка абсолютно неадекватна, не, не корелює з жодними, з жодними домовленостями, які були е, дотепер, які з жодним прагненням цивілізованого світу воно не корелює. Якщо ця людина не робить це хоча б з особистої вигоди, то він абсолютно клінічний, е, його треба забрати в психдиспансер просто. У мене немає слів, я б хотів грубо висловитись, але YouTube мене попросту забанить. Я дотепер не можу зрозуміти, чому е, імперія, е, потім е, комуністичний більшовицький режим, Російська Федерація, вони дозволяють собі вбивати Бандеру, Шухевича, Коновальця, Андрія Мельника, всіх вони дозволяють собі вбити. Ми маємо вистоювати на двох ногах. Ми маємо боротися з цією нечистю, навіть якщо потрібно просто стати зі зброєю в руках не тільки на сході України, а по всьому світу. І якщо така нечисть, як Дугін, виїжджає за кордон, є можливості, будь ласка, ГУР, зробіть щось, тому що нам і так важко. А з цим недоумком шовіністичним нам ще гірше стає, то неможливо буде переконати взагалі Європу. Вона зараз перебуває в шоці від розколу в США і від того, як США, куди вони курсують. Так що відбудеться в найближчі кілька місяців, взагалі ніхто не знає. Тобто тут е, долар, е, мало того, що довіра до нього втрачається, як знову ж таки процитую е, Дмитра Корчинського, найкраща інвестиція на даний момент – це в набої. Він інвестує в триста восьмий калібр. Ви можете придбати, я маю на увазі про жителів країни, придбати собі зброю і трошки бути спокійнішими в цьому житті. Всі решта, хто за кордоном, будь ласка, долучіться до популяризації України для того, щоб ми набирали якихось обертів не тільки в політичній сфері, де наш президент їздить і випрошує, щоб це все якось, ну, притягнути сюди і літаки, притягнути сюди П П О.
Я не хочу, щоб ви мені потім казали, що я якийсь там про-зелений чи е, порохобот. Я не хочу, щоб ви мене е, якимось охрещували прополітиком е, чи прополітичним в якомусь напрямку, тому що для мене насправді саме основне це, щоб український народ, культура і земля, щоб ми були далі і продовжували існувати. Це основне завдання. І на даний момент, якщо є потреба об'єднати свої зусилля, то це варто робити. І рухатись вперед. І не можна допускати, щоб експорт рашизму відбувався за кордон. Треба це припиняти. Так само, як зараз на Чорному морі встановлені правила українськими дронами, так само має бути накладений, накладено вето на експорт. І це не тільки вето, це фізично докладене зусилля, яке припинить будь-який експорт російського шовінізму і українофобства у світ. Долучайтесь, будь ласка, до цієї справи, тому що ми не вигребемо. Нам потрібно розвивати себе, свою культуру і нести себе вперед. Без цього ми не зможемо. Кацапи, на жаль, на болотах нас обскакали. І нам треба визнати це і піти доганяти їх і переганяти. В інакшому випадку ми з вами не вивеземо. Якщо ми з тяжкою бідою воюємо, а на політичній арені вони нас починають передавлювати, і всі наші можливості домовленості передавлювати, нам єдиний шлях до об'єднання і до руху вперед. Інакшого шляху в нас не буде. В нас не буде другого шансу. Бережіть себе.